Світить сонечко у віконечко, малят всіх вітає та ясного дня всім бажає. Дякуємо, ми всі відповімо та наше заняття розпочнемо. Дітки, в мене котик є моторний, сам біленький, хвостик чорний. Котик часто клопіт має, за хвостом своїм ганяє. Тільки ж сумно тут йому завжди гратись одному. Дітки, а ми зможемо йому допомогти та подружку знайти? Спробуємо? Ми можемо з вами попрацювати та на аркуші паперу кицю підготувати. Але спочатку треба пальчики розім'яти. Виконуємо вправу сонечко. Сонечко у небі сяє, свої промінчики випускає та малятам своє тепло направляє. Молодці, ручки розім'яли, до заняття все зібрали. А нам знадобиться зелений аркуш паперу, ватні диски, ножиці, серветки, клей ПВА, чорний маркер, клейонка, гарний настрій та участь батьків. А створювати кицю сьогодні ми будемо з вами за допомогою ватних дисків. Утворюємо тулуб киці, голову. Один ватний диск ми розріжемо навпіл, це будуть лапки киці. Підготуємо ще хвіст, батьки вам допоможуть, та два вушка. Поки що ми все складаємо з вами на аркуші паперу, щоб ми зорієнтувалися, як нам кицю розташувати. Наріжемо тоненькі смужечки, це будуть вуса. Та із залишків ми ще можемо з вами зробити маленький клубочок з нитками. Ножиці закриваємо, відкладаємо їх подалі, беремо маленьку клійонку, клей ПВА, в мене з пензликом, будемо вже наносити клей на наші підготовлені деталі. Повільно наносимо клей на ватні диски, приклеїмо їх та за допомогою серветки притискаємо, щоб прибрати зайвий клей, якщо він у нас там з'явився з вами. Таким чином ми приклеїмо всі підготовлені деталі. Над лапками розташуємо тулуб, який у нас у формі кола. Праворуч від нього розташуємо хвіст, а трішки ліворуч над тулубом розташуємо голову киці, яка також має круглу форму. Над верхньою частиною голови фіксуємо вушка киці трикутної форми. Перед кицею зафіксуємо клубочок з ниточками, притиснемо ще раз серветкою, щоб забрати зайвий клей, Чорним маркером домалюємо очі киці, ніс, ротик, вушка, чорні пазурі, хвіст та клубочок. По центру мордочки наносимо клей та фіксуємо вуса. І ось наша киця-подружка вже готова. Дітки, яка ж вона маленька, гарненька, біленька. А наш котик із таким задоволенням їде назустріч, що його, мабуть, ніхто не зупинить. І ось вони зустрілись. Які ж вони щасливі! Малята, дякуємо вам за допомогу! Спробуйте зробити таку ж кицю та надішліть мені свої фото, а ми відшукаємо їй товариша. Усього найкращого вам бажаємо та на нових зустрічах чекаємо!